Всесвітньо відома казка Оскара Уайльда «Зоряний хлопчик» відтепер і на львівській сцені. Казку поставили у першому українському театрі для дітей та юнацтва у режисурі Романа Валька. Найменших глядачів зустрінуть оригінальні герої у розкішних костюмах художниці Дар'ї Зав'ялової під музику композитора Олександра Козаренка. У своїй казці притчі Оскар Уайльд нагадує про дар любові, співчуття та милосердя, який легко втратити у буденному житті. Усі ці колізії переживатиме головний герой – Зоряний хлопчик.
Хотілося б, щоб ця казка була про те, як зоря, а ми всі зорі, тому що ми всі маємо всередині Божу іскру, заронену згори, що цей промінь, цю іскру ми несемо крізь митарства, але потім вона розгоряється безмежним донебесним якимось сяєвом, добром, любов'ю.
Така інтерпретація твору зацікавить дітей та їхніх батьків.